Андрій, у вас вдома є город? А що росте вдома?
Звичайно, ще й зараз жито. Бо в зв'язку з цим усім воно просто засіяно житом.
А раніше що було?
Раніше в мене хати не було. Я тільки построїв перед війною.
Угу.
35-річний військовослужбовець з Житомирщини Андрій Печенюк 8 місяців тому під час виконання бойового завдання отримав поранення і нині проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
О, ти що, як класно.
Помаленьку.
Помаленьку, помаленьку. Я доброволець полка «Сафарі», бригади «Лють» Національної поліції України. Ну, я поліцейський. Воював на Бахмутському напрямку, поблизу села Курдюмівка. Там і отримав в цих посадках поранення, коли заходили на позиції на штурм.
Лікарі діагностували в Андрія травму спинного мозку.
Ти на баланс став, тобі треба вперед трошки нагнутися. Да-да-да. Раз. Добре. Зараз Андрій вже є максимально мобільним пацієнтом. Він може пересідати без дошки, може долати пантуси, бордюрки. Йому ще трохи важко, але він уже це може робити. Також ми хочемо навчитися ще подоланню сходів.
У госпіталі з Андрієм по черзі живуть його матір Надія та дружина Катерина. 15 березня після 7 років зустрічання пара одружилася у медзакладі.
Оголошую вас чоловіком та дружиною. Привітайте.
Андрій ділиться, що рідні мотивують його продовжувати реабілітацію.
Після такої травми, ну, що потрібно працювати і не зупинятися, тому що де зупинишся, там і залишишся.
Якщо закрити очі і уявити ваше життя через 5 років, про що ви мрієте?
Я мрію, щоб Андрій ходив. Він дуже мріє на роботу повернутися, щоб його з Катєю народився хлопчик ще один, щоб він такий був життєрадісний, як раніше.
Я просто допомогла йому розказати його історію, дала йому той простір такий психологічний, де він міг свою історію принести, розказати, прожити певні важкі емоції, прогорювати певні втрати. І тоді йому дійсно стало легше, і він зміг тоді вже розпочати своє фізичне відновлення.
Про рішення добровольцем долучитися до штурмової бригади Андрій каже, не жалкує.
Насправді причин воювати, ну, безліч. За свою землю у вільної людини, ну, можна знайти 100 причин. Ну, багато хто приймав присягу, стаття Конституції, що це ж почесний обов'язок. Щоб цієї погані не було тут, щоб рідні жили спокійно. І тільки одна причина – не йти захищати свою землю. Коли ти, ну, Стикливий раб.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.